Я потрапила в таку дуже жорстку атмосферу, коли я прийшла як керівник вже з, в сформований жіночий колектив, і деяка кількість була трохи старша за мене. <laughs> Це зараз не про ейджизм, а просто як факт. І я мала туди зайти для того, щоб здійснити зміни. Це прям було, знаєш, бінго, бінго, да.
Виклик те, що треба. Так.
Це прям було бінго. Коли жінки збираються разом і в них вже є сформована команда, така зона, яка затягнута дуже жорсткою колючою проволокою. Тобто потрапити туди всередину, так, дуже важко.
Ну, тобто туди всередину, за цей паркан дуже важко.
То тобі потрібно лі-, або дуже довго, поступово, крок за кроком вибудовувати якісь нові відносини і якусь входити в довіру, щоб цей паркан відкрився, або тобі потрібно було запровадити такі рішення і мати силу якогось впливу, вміти донести правильно, чому ми потрібно щось змінювати, щоб цей паркан сам захотів розкритися і впустити тебе.